138 мільйонів доларів на модернізацію систем протиповітряної оборони України нададуть Сполучені Штати. Про підписання відповідної угоди повідомила американська пані посол Бріджит Брінк. Вона наголосила, фінансування дасть змогу підтримувати ефективність української ППО проти невпинних атак Росії. Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, заявила і прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона вкотре закликала Конгрес схвалити пакет військової допомоги Києву і зазначила, ударами по українській енергетиці Путін і надалі намагається зламати дух українців та занурити їх у темряву. А от сам Путін заявив, що його масовані удари по українських електростанціях – це частина демілітаризації. До них його нібито змусили обстрілами російських енергооб'єктів. А що росіяни не били по енергетиці України взимку, так то з гуманітарних наче міркувань.